Друзі, перші про головне поїхали. Німеччина таки дозволила Україні збивати російську авіацію на території РФ переданими ними «Patriot». Про це заявив генерал-майор Бундесверу Фрейдіх. За його словами, кінцеве рішення приймають українські військові. Ось уже 1 квітня о 7 ранку в той же час подав сигнал СОС ТУ-95, який здійснював проліт поряд із Сумською областю. На борту були пілоти 52-го авіаполку. Зокрема, це перший політ після тривалої відсутності Олег Тимошенко. Кілька місяців тому він разом із родиною попав під обстріл партизанів просто біля свого будинку. Наразі невідома доля його сина та дружини. Проте сам Тимошин повернувся до виконань бойових завдань. Також на борту з цим точно перебували Черевко Сергій Володимирович, а також Дмитро Голенков. А саме ці три пілоти є відповідальними за обстріл мирного населення України, пише Атеша. Тепер повернемося до бомбардувальника, здійснюючи тренувальні розвідувальні польоти та навчаючи курсантів, а також наносили удари по Дніпрі, зокрема коригували удара по багатоповерхівці. Ту-95 подав сигнал СОС та запросив посадку на найближчому військовому аеродромі РФ. Бомбардувальник проходив в 300 метрах кілометрів від Сумської області. До слова, системи «Patriot» можуть збивати цілі на відстані до 130 кілометрів, тому не виключно, що спалах двигунів та аварійна ситуація трапилася саме через це. В телеграм-каналі Русішка Путина опублікували знімки ймовірного місця аварії посадки літака на занедбаному аеродромі. Яка доля машини та самого екіпажу, поки невідомо, невже скористалися дозволом та нанесли удар. Пишуть, що навіть чорні ящики після аварії уже знайшли. До слова, саме колишній президент США Джо Байден дав Україні дозвіл використовувати американську зброю для ударів по Росії. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Антоні Блінкен на прес-конференції. Колишній держсекретар уточнив, що запит стосувався бажання Києва завдати ударів по російських силах, які зосереджуються на російському боці кордону та атакують Україну. В той же час із Білгородської області РФ евакуюють людей, у тому числі військовослужбовців. Про це свідчить перехоплена розмова місцевої жительки, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Із Білгорода людей виводять, я так розуміла, що так, і мобілізованих, і з цих строковиків, і контрактників найближчих, хто живе поруч, де не можуть відбити, виводять людей. Ну, коротше, щось буде, так розумію, сказала жінка у телефонній розмові. За кожен воєнний злочин, здійснений проти України, був справедлива відплата, наголосили в ГУР. Будь-яка дія ЗСУ у Білгороді або Курській області – превентивні заходи для зриву планів Росії щодо накопичення сил, підготовки військових операцій проти України. Таку заяву зробив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко в ефірі Українського радіо. Білгородську або Курську область Росії варто розглядати як прилеглі території до українських кордонів. Це російські області, які межують з Україною. І це області, з яких Свого часу противник проводив наступальні дії, особливо коли починав широкомасштабне вторгнення, пояснив він. Він нагадав, що Курська операція ЗСУ привела до зриву підготовки російського наступу на Сумській області і привчила росіян до того, що Україна може проводити наступальні операції на тих її територіях, які вважає потрібними. Говорячи про Білгородську область, Тимочко акцентував, що цей регіон межує з Харківською областю, де досить активні напрямки фронту Вовчанський, Куп'янський. Білгородська область досить хороший логістичний хаб противника, який вибудовувався ще з моменту широкомасштабного вторгнення. Там є мережа залізниць, логістичних шляхів і проводити такі військові навіть локального рівня операції з прикордоння, де противник потенційно може воювати наступальними плацдармами. Це, як то кажуть, сам Бог велів, заявив військовий. При цьому він додав, що зараз на тлі переговорного процесу будь-яка операція ЗСУ навіть тактичного рівня або превентивних дій викликає у росіян підробний страх. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.